Ти при першій вагітності, при першій дитині ви не користувалися підгузками, так?
Так.
От хочеться про це докладніше дізнатися, чому ти вирішила саме так, через що відмовилася?
Насправді це, <laughs> щоб зекономити.
<laughs> Нормально. А напевно, зекономити можна нормально, так?
Ну, зекономили насправді нормально. Я не знаю, скільки там підгузки на той момент коштували, не знаю, 1000 гривень, мабуть, упаковка.
Пачка?
Так. В день мама використовує 5 підгузків.
Угу.
Десь ось так. Ну, не мама, <laughs> а дитина, дитині потрібно. Як я до цього прийшла? Коли я народила Віру, я почала активно, ну, в мене було багато часу, поки вона спала. Я багато читала різної літератури, готувалася до материнства. Мені, в принципі, це подобалось. І я наткнулася на книгу «Життя без підгузків». Думаю, в смислі, як це, що це? На той момент Вірі було 7 днів, я як дуже добре це пам'ятаю. І в цій книзі йшлося про те, що мама насправді відчуває, коли її дитина хоче пісять, какать, вибачте, <laughs> як є.
Угу. А що, із книжки слів не викинеш, із пісні, да?
Так, так. І я така думаю, та ну не може бути. Я почала себе перевіряти, почала себе чекати. Думаю, о, реально в мене є це розуміння, як це відбувається. Дитина подає певні сигнали. Наприклад, вона може плакати з трьох причин. Вона голодна, вона хоче спати, вона хоче в туалет. А також на початку, якщо мама ще не почала використовувати підгузки, вона може ніжками дьоргати. Тобто, коли її щось турбує, ну, в принципі, це логічно. В цілому підгузками почали користуватися жінки десь близько 100, ну, до 100 років тому точно.